Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні дуже теплий день, на сонці на градуснику вже 20 градусів і бджола полетіла. Сьогодні підемо погуляємо, подивимося поля, що там на них виросло, яка перспектива у нас взагалі медодаїв. А зараз пару кадрів з пасіки. Бджола полетіла. І я вже на своїй пасіці знайшов одну сім'ю, яка мені не подобається. Чому? Тому що всі, наприклад, от як ці, більш-менш обльотуються. О, дивіться, вже іспражнення не дуже добре. А та сім'я, яка я зараз вам покажу, не дуже добре літала через літок. Там він був забитий, я його відкрив і відтуди вигріб вже таку приличну купу бджіл. Дивіться, бачите, от як вони безпокійно обльотуються. Отака купа бджіл вже я повигрібав, привідкрив дно, зараз вам не буду відкривати, там теж є підмор більший, ніж в других. Ну, така поки що ситуація. Але відео сьогодні буде про перспективи нашого медозбору у 2024 році. Не перемикайтесь. Друзі, пішли ми гулять. Цель нашої прогулки – це дослідити, в якому стані наші медодаї, потенційні площі від медодаїв. Взяли Джека. Він оце радіє, тому що його випустили. Не знаю, що чим зараз закінчиться для нього ця подорож, тому що от сам курей випустили сусіди. Може, і він когось і вполює. Так, зараз заліземо на цю гору і продовжимо наш огляд. Так, оце біжить, біжить. Біжить. Друг людини. Раденький, що дурненький. Так, друзі, оце от панорама біля пасіки. Оце сама висока точка. Отакі у нас тут і городи. І зараз ми побачимо площі посівів, які потенційно можуть бути під медодай, тобто соняшник. Ну то от, мабуть, те, що плугом заоране, то точно буде соняшник. Тут невідомо щось. Ну нічого цього тут не вилізло. Може ячмінь посіять, а може і все ж таки буде соняшник. Це у нас приблизно в досяжності 200 метрів від пасіки. Так, там ми ще походимо, але бачу, що щось зеленіє. Тобто все ж таки у людей вискочила пшениця.
Так, що у нас тут? Тут теж оце ділянка поорана. І далі зараз будемо йти і дивитися. Хочеться попередньо сказати наступне, що я знімав відео щодо прогнозу на кількість посівів тут у нас біля пасіки в Миколаївській області. Я давав такий прогноз, що у нас було 2 місяці без періоду без опадів, і що буде менше посівів пшениці і більше посівів соняшника. Але потім ситуація змінилася через те, що були такі теплі дні, кинули наші аграрії, фермера все ж таки пшеницю, і вона почала всходити, але я чув, що треба такий був стан пшениці, щоб зробився, що вона розкущена, і тоді вона перезимує. А зараз така, знаєте, як полушилка, полурозкущена. Ну, зараз будемо дивитися. Ось другий трохи ракурс на пасіку. Там десь дуже далеко пасіка, ну не дуже, 300 метрів. Оця гора, що я вам показував, з якої я знімав. І оцей стан ділянки, яка впритул до мене, скоріш за все, буде соняшник. Але хочеться, знаєте, сказати наступне. Я вже тут буду третій рік. І в перший рік, коли я тут стояв влітку, тут теж посіяли соняшника. Соняшник був добрий, не знаю, що за сорт, але бджола майже на нього не йшла. І у мене там є такі відео стосовно цього. Тобто господар цього, мабуть, робить ставку на гібрид, господар цієї землі. Щодо продовження огляду медодайної бази біля моєї пасіки, хочу зазначити, що тут от рядом з пасікою є отака ділянка, ну приблизно десь гектар 100, може навіть більше. Це тут раніше були приміщення бувшого колхозу, і тут свинарники, я тут не був раніше, але люди місцеві казали, що були тут свинарники. І вони всі були зруйновані через те, що люди розбивали ці бетонні конструкції і добували тут метал. Так ось, тут, звісно, розумієте, що тут за почва. Отут тут завжди будь-де є гранит, залишки бетону. Тобто тут земля непридатна для сільського господарства. Тут її неможливо розорати. Тут десь, да, я кажу, залишки фундаменту, оце от, що ще не розбили. Ось такі от є будівлі. І на неї випасається худоба. Тут Звичайно, я не знаю, що тут росте, ну, я маю на увазі з точки зору медодаїв, тому що тут випасаються корови і вони все це з'їдають. То, що вони не з'їдають, ви побачили, щось я його називаю типа укроп, але то не укроп, воно так, як укроп, тільки велика, якийсь там бур'ян. І ця ділянка от біля пасіки, я коли тут виїжджав сюди і придбав ділянку, робив ставку на те, що все ж таки тут буде якесь різнотрав'я. З цієї ділянки значної, яка знаходиться біля пасіки, меду немає. І люди місцеві, мене теж здивувало, що вони здивувались, коли вони казали, там дзвонили, там деякі казали, продайте меду з різнотрав'я. А я кажу, а яке тут різнотрав'я? Все різнотрав'я корови з'їли. І вони так дуже здивовувалися, що корови з'їли мед з різнотрав'я. Ну, в принципі, ж зрозуміло, що мед корови не з'їли, а ось всі ці рослини, що тут повинні бути рости і виділяти нектар, з'їли корови. І, в принципі, ще більше мене здивовує той факт, що люди, наскільки мені відомо, хто займається тваринництвом тут в селі і утримує худобу, вони не дуже дорого здають свою продукцію. Тобто висновок який, що люди, як кажуть, задарма віддають оці всі ресурси, які їх окружають. От дивіться, от тут шукачі металолому ще намагалися щось там викопати і здати ці крихітки, як кажуть, металолома. Ми ж знаємо, металолом зараз дешевий, він нічого не вартує. Так, продовжуємо наш огляд. Мабуть, підемо зараз до полів. Друзі, поки йдемо до полів, я хочу вам сказати, що у нас в минулу п'ятницю було засідання спілки пасічників, тобто не спілки пасічників, Миколаївського міського товариства бджолярів, саме тих пасічників, які зосереджені зі своїми потужностями в місті Миколаєві. І дуже багато ми так тем піднімали і емоційно обговорювали. Але що мені, так знаєте, запало в голову, що ми дійшли до висновку того, що от ми всі жаліємося, що у нас останні часи стало меду менше. Різні причини ми обговорювали, чого його менше. Але та причина, на яку ніхто чомусь не зважає, це збільшення кількості сімей. І ми порівняли для прикладу кількість у кожного сімей 10 років назад і зараз. І ні у кого не виявилося менше сімей, тільки на цей час сімей більше. Отже, друзі, нам всі казали, ну не то, що всі там експерти казали, що у нас такі, знаєте, великі площі медодаїв, там всім хватить, і ще стільки треба там сімей здобуть, щоб забезпечити запилення. Ні, друзі, от я думаю, що ми всі дійшли вже до того ліміту, до того пределу, де вже, мабуть, збільшення кількості сімей буде означати збільшення нашої праці. А, на жаль, ми бачимо тенденцію: меду менше і ціна на цей мед менше. Отже, робіть свої висновки. Оце, друзі, дивіться, ще один пам'ятник, як кажуть, безглуздому використанню людьми своїх ресурсів. Дивіться, це все фундаменти. Тут, мабуть, був чи свинарник, чи коровник, чи що там, я не знаю, що було. Але тут ми бачимо залишки, дуже багато залишків бетону. І отут, от, бачите, насаджені дерева. Тобто тут я бачу, якийсь там був, ну я не знаю, там бригада, там, чи база, там, чи що тут може бути. Вон ще от ті будівлі подалі нам нагадують, що колись тут був колгосп і тут було виробництво. І ще хочу сказати, вибачте, що я так займаю багато часу, але хочеться пригадати той факт, коли я спілкувався з місцевими мешканцями, що тут раніше був потужний совгосп і один з потужніших, але потім, коли оце у нас пішла приватизація, його почали дерибанять, хтось там щось урвав, хтось там трактор, то там ще щось, хтось, ну землю зрозуміло, що всі забирали. Але отут, от коли господар, як кажуть, зник, то це все, я ще раз повторюся, почали розбирати навіть на каміння. То, що можна цеглини, забирали цеглинами, що не можна, розбивали бетон і забирали метал. Розумієте, скільки це багато роботи, але люди робили цю роботу, бо, як кажуть, треба хоч щось урвати, хоч метал якийсь з бетонних конструкцій. Нема тут що снимать. Джека только. Где грибы? Хоть, ну, нормально, чтоб тут. Под микроскопом надо снимать.
Да, макросъемка давай.
Макросъемка.
Чи микро.
Супер макросъемка грибов. Нифига она не получается. Ага, ближе надо.
Джек! Джек!
Джек! Я потеряла.
Друзі, дійшли до більш-менш такого пристойного шматку пшениці. І що я вам хочу сказати? Ось такий стан пшениці. Отут от з краєчку. Ось оце от з краєчку. Далі є трошки вона погустіше. Але, ну я не знаю, куща тут я не бачу. Дай Боже, щоб вона вижила. Якщо буде приморозок, дай Боже. Я тільки хочу побажати удачі нашим аграріям, але ну те, що я зараз бачу, я не знаю, наскільки мені знання дозволяють, що не дуже вона така устойчива до цих буде холодів, якщо будуть великі, знаєте, такі мінус 10. Хоча все може бути. І що? Ну, висновки будемо робити далі. Отака от пшеничка зараз у нас. До речі, ще хочеться сказати, що це ж я дивлюся стосовно свого регіону. В ваших регіонах може бути друге. Далі йде чий-то пай пшениці. Тьфу, пшениці. В минулому пшениці. І, скоріш за все, це буде соняшник. Невідомо. Все може бути. Подивимося по весні, але дуже вірогідно, що це буде соняшник, тому що така велика вспашка. Побачимо по кон'юнктурі, яка буде бажання і можливості у господаря цієї ділянки. Але такий шматок теж приблизно гектар 50-60 під соняшник потенційно. А оце тут влітку я насипав оцю жорству, чи оцю от жорству я насипав. У мене зять робив ремонт з дочкою. Я привозив оцю жорству і засипав ями. А потім я дивлюся, і місцеві мешканці теж бачать і взяли приклад, почали засипати потрохи ями. Отже, друзі, робіть добрі діла, і вони будуть заразні. Попий, попий, Джек, попий.
До речі, друзі, поки йдемо до полів, хочеться от показати оцю ділянку дороги. От дивіться, ось бачите, да? Колобатини, трактори все пораджвакували. Ну і в принципі це ще більш-менш нормальна ділянка дороги, тому що тут жорства, тут ніхто не сяде. Але такі дороги тут у нас будь-де. Отак от такі у нас логістичні шляхи. Підійшли ще до одного поля. Воно так більш жваво виглядає, не знаю, проти сонця. Ну, я думаю, що можна побачити, що тут щільність більш щільна, як кажуть, посадка цього, чи посадка, чи всхожість, чи сукупність цієї пшениці. Але вона тут більш гарно виглядає, наприклад, от, ніж отут. Ніж отут, бачите, тут воно майже все чорне, а тут воно майже все зелене. І хочеться відмітити, що багато ще залежить від господаря земель, тому що тут є у нас одноосібники, які ж, самі розумієте, перебиваються там з копійки на копійку. Це оці, мабуть, оці перебиваються. А це видно, що внесені були добрива, все там оброблено, все це поза технологією, вчасно, сімена добрі, мабуть, використовувалися. Тобто ще стосовно ефективності посівів багато залежить від господаря. І, до речі, стосовно кількості потрав бджіл теж від господаря. Отакі от поля більш ухожені, вони за статистикою менше травлять бджіл, ніж, наприклад, ось ці такі ще бур'яни, на яких валяються. І ось, друзі, момент істини. Ріпак. Та невеличка ділянка ріпаку, який в цьому році засіяний отут от у нас на нашій місцевості, що є в радіусі досяжності бджоли. Дивіться, який він. Ну, в принципі, я би сказав, що він непоганий для цього періоду року. І ще хочеться зазначити, що тут, наскільки мені відомо, теж господар більш-менш такий заможній. Тобто все зроблено за технологією і є велика вірогідність того, що, як кажуть, толк від нього буде. Але посівів тут, ну, ця ділянка невелика, ну десь гектарів 50, не більше. І, звичайно, в затишку і такий більш розкущений, який, мабуть, можна вважати переросшим, тому що, ну, це він такий не треба, великий зараз. А ось потім Ну так, загальне враження від цієї ділянки так непогане. Щільність добра, схожість теж вище середнього. Так, поки йдемо до другої сторони цього поля, можемо спостерігати пам'ятники нашому сучасному використанню природи, як ми її бережемо, як ми її не знищуємо, як ми висаджуємо нові дерева, нові зелені насадження. Так, нам туди, ось бачите, гілки валяються. Люди виживають як можуть. Не чув жодного разу, щоб хтось там щось скаржився на це, що пиляють незаконно. Вийшли на другу сторону ділянки цього ріпаку. І на другій стороні, тут вона в такому, скажімо, затишку, вона виглядає ще більш в гарному стані, ніж там, де, мабуть, вирували вітри. Тут вона ще краще, ця ділянка з ріпаком, така щільність цього ріпака, вона надихає. Ну, висновки зараз будемо робити трошки пізніше, обійдемо по всі, як кажуть, наші ділянки нашого господарства, в радіусі якого льот бджоли може бути досяжний. Друзі, робимо підсумки сьогоднішньої подорожі. Я декілька місяців тому давав прогноз, що дуже мало ділянок буде засаджено, засіяно не соняшником, пшеницею, вибачте, через те, що була посуха багато місяців, ну десь приблизно 3, таке, знаєте, точно, щоб доброго доща не було. І якраз ця посуха була в той період, коли треба було садити, сіяти пшеницю. Багато у нас фермерів чекало, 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 потім пішло, маленькі пішли дощі, і все ж таки ми можемо побачити, що деякі фермери посіялися. Може, я там не все бачив, тому що я, ви ж знаєте, торгую. Дивіться, от яка стан, приблизний стан от добрих полів стосовно пшениці. Тобто, як не крути, пшениця вискочила, дай Боже, щоб вона взійшла і далі пішла, тому що її можуть пошкоджити, як на мене, морози її можуть пошкодити. Дай Боже, щоб таких морозів не було і щоб вона вискочила і був врожай.
Далі, стосовно ріпаку. Ріпака багато не було у нас, теж, я ж кажу, з тих же самих причин, тому що не було опадів, і ріпак там хтось ризикнув посіяти, більшість не ризикнула. Хтось ризикнув, от ось він отакий має стан, тобто теж оці невеликі дощі дали йому якийсь там поштовх, і він вискочив. Вискочив, і я вважаю, це поле, яке десь приблизно тут від мене 50 гектар, воно більш-менш в нормальному стані. І що це нам дає? Це нам дає наступне. Мій прогноз все ж таки, я вважаю, поки що актуальним, що соняшника буде більше в наших краях, підкреслюю, це північ Миколаївської області, в наших краях соняшника буде більше, ніж в минулому році. Який стан соняшника буде, це теж невідомо, тому що це буде залежати від опадів, які будуть в період, коли його будуть сіяти, чи в період після того, як посіять. Але потенційно обсяги соняшника повинні нарощуватися. Про це ще сказав заступник міністра аграрної політики Тарас Висоцький, що прогнозні посіви соняшника, вони в 2024 році збільшаться. І ось, друзі, у нас є з вами можливість, звісно, для тих, хто залишиться в строю в бджільництві, зібрати більше врожаю соняшника, саме, ще раз підкреслюю, на півночі Миколаївської області. В других областях, до речі, я не знаю, яка ситуація, будь ласка, напишіть в коментарях, така ж, чи гірша, чи краща. Отже, у нас потенціал є, є у нас, як кажуть, фундамент праці. Залишається тільки сподіватися, що нам буде сопутствувати удача. А ми поки що працюємо, готуємося до нових викликів. Невідомо, які вони там будуть у нас на майбутнє. Бажаю всім успіху, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.